Ага. Я сюди попав.
Микола.
Ха-ха-ха-ха. Я сюди попав.
Сюди попав.
Ха-ха-ха-ха.
Коля. Сюди попав.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий.
Проходьте, Санта-Клаус, не заганяйте нам.
Проходьте, проходьте.
Можна?
Так!
Ха-ха-ха-ха-ха. Добрий вечір.
Який неприємний сміх.
Добрий.
Ну, як здоров'ячко?
Добре.
Добре, то добре. А хату?
Please, Santa Claus, you speak English.
No. Ну що, дітки, ви чекали Санта-Клауса, а?
Так!
Ви чекали Санта-Клауса?
Так!
А віршики підготували?
Да. Ні!
Хто розкаже Санта-Клаусу віршика, тому дам подаруночки! <laughs> Дам подаруночки, дам подаруночки. Ну, поїхали.
А ми хлопчик виліз на стовпчик, до ручку грає, Христос рождає.
От молодець.
А я.
Все, є подаруночок. Слідуючий хлопчик.
З Новим роком вас вітаю, з новим щастям засіваю, щоб усі були здорові, щоб жили в добрій любові. Хай приходить ангел миру в кожне місце і квартиру, всіх людей благослов, рідний край охороняє. Христос рождає.
Славімо його, молодець, тільки дуже швидко, не треба так швидко. А той маленький хлопчик, як тебе звати?
Коля.
Коля? А який гарний костюм. У вас дуже гарні костюмчики, хлопці.
Дякую.
Дуже гарні. Гарний хлопчик, а ну розкажи віршика.
Я маленький хлопчик. Виліз на стовпчик, дудочку граю, Христос рождає.
Славімо його! Молодець! Молодець! Який гарний хлопчик!
Ти що, пісня?
Ну так, дивіться, хлопці. Я не забув про вас, я вас пам'ятаю. Ви були цілий рік гарними хлопцями, і я для вас підготував невеличкі сюрпризи. Отакі. Отакий раз. Отакі гарні сюрпризи. О! О, тримай. Коля, тримай. І от тобі тримай. Тебе як звати, хлопчик?
My name is Sasha.
Саша. Олександр. Молодець. Так, ну я ще підготував, бачу, тут є така гарна дівчинка. От. Я чув, вона папі завжди дарує подарунки. Дід Мороз також і подаруночок такий зробив. І тут ще є бабушка, бачу.
А що тут тобі дав?
Бабушки теж подаруночок. Там всередині ще є все для того, щоб бабушка жила щасливо і гарно. Все для того є. Все для того є.
Щоби срала добре.
Так,
Да.
Капець.
щоб піколак буде добрий как.
Ну. Да.
О, оце тобі. Це від Святого Миколая казав передати тобі. О, оце, це тобі. А
Це ж я робив.
це тобі. А це тобі. А це тобі. А це тобі. Це все возвращається, возвращається це.
Так це я робив.
Так. А це ще бабушки.
It's my work. Що ти робиш?
А це ще бабушки, щоб зимою також не цей вово.
I'm the work
Дякую, дякую.
for
Щоб зимою гріла ножки.
О.
От так. А зараз беремо за ручки. Разом всі.
No.
За ручки беремося.
Тихо.
Ставимо подарунки поки на крісло. У вас тут так затишно.
Накрий. Накрий.
Така ялинка гарна. Заберемося за ручки.
Давай, давай.
І погнали!
My work.
Той Дід Мороз якийсь кадетний трохи.
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, другу сторону, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, ха-ха, новий рік, ручками новий рік, новий рік, новий рік, другу сторону, новий рік, новий рік, новий рік, новий.
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, рік, новий рік, новий.
А ну тихо! Тільки що щось олені мої вже. Щось мої олені вже там кричали.
Тупочуть.
Ай, старий дурний дід. Йому треба їхати далі до хлопчиків. Там ще багато хлопчиків чекають подаруночки. Ви відпускаєте діда?
Нет, no. Yes! Так!
Ти відпускаєш діда?
Відпускай.
Так.
Молодці. Дід вас любить і зичить вам всього-всього найкращого в новому році.
І вам.
Щоб ви були здорові, щасливі, красиві. Я знаю, що ви там займаєтеся футболом, так?
Так.
Я зичу вам, щоб ви були гарними футболістами, щоб ви були професіоналами в своїй справі. Дід вас любить, обожає і дуже поважає. Якщо ви будете гарними хлопцями, дід